Ну, скажімо так, давайте почнемо з того, що це не гроші. І національний кешбек – це не гроші. І взагалі не гроші. Тому говорити про гроші, е, принаймні, не варто. Ви не можете витратити е, ці кошти самостійно. Для того, щоб їх витратити, ви повинні е, мати технічного обладнання на суму, що на багато разів перевищує е, ті зобов'язання держави покрити певну частину ваших видатків на досить обмежений перелік товарів, ще й в обмежений час. Це не гроші. І ніколи Тимошенко дві тисячі восьмого року вкрадені в них гроші Ощадбанком С Р С Р. Це були їхні гроші, які їм поверталися у вигляді е, грошових знаків, які е, приймалися на всій території України. Е, коли вперше після е, вакцинації е, е, людям виплачувалися якісь кошти за участь в експерименті, бо жодної вакцини неможливо створити за півроку чи рік, це люди, які брали участь в експерименті біологічному над собою. Це теж були гроші, їх можна було витратити. Зараз, для того, щоб ви отримали зобов'язання держави покрити певну частину ваших видатків, вам потрібно е, придбати смартфон, придбати картку мобільного оператора, е, проплатити хоча б за три місяці використання цієї картки, сплатити може там додатково за інтернет, може ні, якщо ви будете щось робити через комп'ютер. Не будете, значить, залишаєтеся з карткою і, відповідно, смартфоном. Зареєструватися, точніше, отримати певну картку в одному з одинадцяти кваліфікованих банків. Це теж додатковий час, іноді гроші. Навіть якщо ви отримуєте безкоштовно, а ви берете на себе певне зобов'язання. Після того ви маєте ще підключитися до програми національного кешбеку, і лише після цього ви отримаєте якісь зобов'язання від держави, які ви можете не витратити не за власним бажанням на що завгодно, а лише на певний спектр е, товарів та послуг, які визначаються е, урядом, та, через систему Merchant Category Code, та, через систему кодів, певну, і лише впродовж трьох місяців. Шановні, до чого тут гроші? Ну, взагалі, чому ми з вами оперуємо поняттям гроші? Що, це що, схоже на гроші? Ну, для того, щоб ви отримали зобов'язання держави на суму одну тисячу гривень, ви маєте щонайменше витратити тисяч сім-вісім доступ до цієї послуги. Ну, це як? Більше того, а як ті самі незахищені верстви населення, де ж вони візьмуть ті сім-вісім тисяч гривень, щоб отримати цю тисячу? От коли мова йде, що о, це допоможе людям. Щодо е, родини, ну, знов-таки, я не дуже полюбляю е, Держстат та його статистику, а, але середнє господарство, домогосподарство в Україні – це менше трьох осіб. І це, це ще не все. А, як, ну, принаймні, нема підстав не вірити міністру фінансів, який заявив, що він не знає. Ще раз наголошую, міністр фінансів не знає, скільки достеменно залишиться невикористаних коштів з різних проєктів, які фінансують міжнародні організації. Так само в нього немає прогнозів, а скільки людей може скористатися цією програмою. Шановні, якщо у вас на вході невідома сума грошей, яка вимірюється десятками мільярдами гривень, і на виході невідома сума грошей з тих самих десятків мільярдів гривень. Скажіть, будь ласка, а як можна обліковувати цей процес? Чи не зникнуть гроші по дорозі десь? Ну, найпростіше, да? Якщо міністр фінансів не знає, скільки грошей, і не знає, скільки буде витрачено. Питань поки що набагато більше, ніж відповіді на питання. Якщо ці гроші дійсно неможливо використати в інший спосіб, то тут виникає, ну, у мене, як в експерта, два питання. Скажіть, будь ласка, а яку відповідальність понесуть ті державні чиновники, державні службовці, які вчасно не використали виділені їм кошти? Що було недозроблено на проектах, з яких ці кошти будуть забрані? Ну, фактично, це буде секвестр бюджету певних проєктів, тому що їх не використали. Не використали чому? Неякісно подали заявку, неякісно порахували, щось не доробили. А чи не е, вийде так, що незабаром з державного бюджету е, уряд буде повинен дофінансовувати ті проекти, звідки зараз забираються гроші?
Ну, може таке бути? Може припустити. Бо якщо нема розрахунків, то ми е, йдемо в царину припущень. Якщо ми йдемо в царину припущень, то починаєш припускати що завгодно. А коли десятки мільярдів гривень не обраховуються, то ну, перше питання, яке буде і у партнерів також, шановні, а може ви десь там щось корупційне бажаєте, навіть не витратити на зброю. Може, ну, ви ці гроші десь в інший спосіб використати. І тут е, кейс е, з МСЕК, да, і з мільйонами доларів готівкою. Ну, і що будуть думати іноземні партнери з цього приводу? Що їхні кошти, які виділяються на певні проекти, да, через певну економію їх чиновниками, потім кудись зникають. Це як?